Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про культурно-волонтерський центр Дніпра, який створює маскування для наших військових. В гостях нашої студії волонтерки громадської організації «Культурний центр Новий Акрополь» у Дніпрі Анастасія Коваль та Олена Чіркова. Вітаю вас.
Добрий день.
Пані Анастасія, розкажіть, будь ласка, про цей культурно-волонтерський центр, відколи він працює і в чому взагалі полягає напрямок діяльності?
Угу. Дякую дуже за питання. Ця організація «Новий Акрополь» – це взагалі міжнародна організація, ми є частиною її. В Дніпрі ми вже більше 20 років присутні. У нас три основних напрямки діяльності – це філософія, культура і волонтерство. Як волонтерство в нас ми проводили різні екологічні акції, поїздки до дітей в дитячі будинки. І от та тема, про яку ми сьогодні будемо розказувати, маскувальні сітки, вона дуже пов'язана з поїздками в дитячий будинок. А зараз з початком повномасштабного вторгнення ми вирішили новий напрямок актуально відкрити – це виготовлення маскувальних сіток. На початку перші пару місяців ми ще, окрім маскувальних сіток, робили спеціальні такі перев'язочні матеріали для лікарні хірургічного відділення, ну, бо була активна потреба в цьому.
Потреба.
Да. А наразі ми виготовляємо маскувальні сітки, це 5 днів на тиждень по 6-7 годин роботи волонтерської. А з приводу того, як це пов'язано з поїздками в дитячі будинки, наші друзі ще в 2014 році організували аматорський театр ляльковий.
Дитячим будинком, так ви зазначили.
І потім ми загорілися теж цією ідеєю, зробили в себе теж такий театр, зробили ширму спеціально для нього. І зараз ця ширма – це та ширма, на яку ми натягуємо сітку, основу і плетемо.
Клас, дуже цікаво.
Така трансформація.
Пані Олено, розкажіть про роботу самого хабу з плетіння сіток. Чи вистачає вам рук? Хто взагалі над цим працює? Скільки, скажімо так, павучків задіяні до цієї діяльності?
Так, наш волонтерський хаб працює вже більше року, з квітня минулого, з весни, з квітня. За цей час ми вже сплели, ми рахували 180 сіток. Ну, це в кількості, да, загальною площею приблизно 8 тисяч квадратних метрів, тому що сітки завжди вони різного розміру. У нас багато замовників, ми, як ми жартуємо, клієнтоорієнтовані, тому що ми знаємо, кому ми передаємо сітки, завжди перепитуємо, якого розміру, якого кольору, тому що в залежності від пори року. Зараз, наприклад, осінь, опаде листя, і зараз у нас вже багато замовлень, у нас завжди багато замовлень на місяці вперед. І зараз осінь, і буде потрібно ще набагато більше, вже такі осінні, жовті кольори.
Ми почали плести сітки 3 рази на тиждень, зараз це вже 5 разів на тиждень, це субота обов'язково, коли приходить багато людей, тому що вихідний. І будні дні, у нас є така стабільна команда, це декілька людей, які от безперервно більше року приходять і плетуть.
Скільки їх?
По буднім дням це десь людей 4, 4-5, на вихідних це людей 20, так, у нас приходить до 20.
Чи вистачає вам цих рук, чи, можливо, потрібні ще підтримка, допомога?
Руки потрібні завжди ще, тому ми запрошуємо всіх приєднуватися. Навіть годинка, дві вашої допомоги – це реально дієва допомога, тому що маскування потрібне. Ми робимо сітки з спеціальної тканини, яка називається спанбон. Починали ми зі звичайної, як і всі, там приносили там якусь, яка була, фарбували її. Потім нам більш досвідчені волонтери вже порадили цю спеціальну тканину. Вона більш легка, вона синтетична, легка, вона швидко висихає, якщо намокне, тому не згніває, не так сильно вигорає на сонці. От, тому різниця відчувається і нею дуже задоволені.
Де ви берете цю тканину, чи важко її дістати?
Ми її замовляємо спеціально у компанії, яка її фарбує. Ми замовляємо такі великі бабіни, стандарт – це висота метр або 1,6 метрів. І так, у нас є на волонтерських днях два види такої роботи. Хтось плете, тобто заплітає вже порізану тканину в канву, в сітку, а хтось, тобто у нас є велика бабіна, і нам цю тканину треба порізати на окремі такі довгі полоски. Потім у нас ще такий є лайфхак, ми ці полоски нарізаємо ялинкою, бо коли ми вже її вплітаємо в сітку, вона робить вигляд як листочки.
Угу.
Да. Тому це теж так цікаво виглядає.
І, як зрозуміла, я по сезону, відповідно, так, різні кольори підбирають. Скільки взагалі видів кольорів робите?
Так. Зазвичай є у нас кольори зелені, жовті, сірі і коричневі. Ще є, можна замовити спеціально піксель, або жовтий, або зелений.
Угу. Зараз потреба на жовтих саме з осінню, а на зиму вже будуть тоді світліші, сірі, білі.
Так. Білі. Да, у нас є і білий був колір, ми так додавали туди сірий, ніби така грязь трошки на снігу.
Угу.
Тобто вже, білі сітки теж ми робили.
Як от до вас надходить саме замовлення від бійців? Як ви з ними контактуєте? Чи відвозите ці сітки самостійно, чи передаєте через когось?
Ми контактуємо, але безпосередньо ми не передаємо, ми передаємо через нову пошту. Тобто нам говорять якесь найближче відділення, і ми відправляємо, або через так от, друзів-волонтерів, які відвозять якісь інші замовлення хлопцям на позиції, і додатково ще й беруть сітки.
Пані Анастасія, окрім плетіння сіток, як ще можна приєднатись до волонтерської діяльності? Які заходи ви вже проводили чи плануєте проводити в найближчий час?
Ми проводимо заходи дуже часто, які за донат робляться для того, щоб оплачувати всі ці покупки тканини, основ для сіток. На ці заходи можна приєднатися, можна знайти в телеграм-каналі «Новий Акрополь» у Дніпрі, і там будуть анонси різні. От, наприклад, в цю неділю ми будемо проводити події «Встояти, коли все хитається» на основі стоїчної філософії. І вхід, це вільний донат, він буде витрачений на те, щоб купити основу або тканину для сіток. А ще ми проводимо разом з ГО «Кризова психологічна допомога» у Дніпрі та Дніпропетровській області події саме і для волонтерів, і взагалі для жителів міста, наприклад, по тому, як спілкуватися з військовими, які фрази є стоп-словами, які не можна говорити, які фрази є стоп-словами в спілкуванні з родинами військових. Це теж дуже важлива тема. І от в жовтні ми плануємо провести разом з психологинями подію про першу психологічну допомогу і самодопомогу для себе. Тому якщо в когось там сталася там панічна атака чи якийсь приступ, щоб був алгоритм дії, як поводитися. І щоб собі можна було допомогти. Ну, до цього ми проводили, наприклад, по вигоранню емоційному теж події.
Так, ви зазначили про напрямки діяльності: філософський, культурний і волонтерство. Так, і це все ви поєднуєте. Окрім плетіння сіток, ви проводите ще заходи. От ви анонсували на ці вихідні захід, можливо, глядачі зацікавляться, трішки детальніше про нього розкажіть, адже це донат може наблизити нашу перемогу.
Да.
Так.
Цей захід ми проводимо вже, мабуть, вчетверте. Він дуже популярний. Він про прості дієві методики, які можуть будь-кому з нас в житті допомогти. Це стоїчна філософія, їй більше 2000 років, але актуальна як ніколи. Я думаю, що багато хто з вас про неї чув, і там про щоденники Марка Аврелія, і про знамениті там різні фрази. От можна приєднатися. І ця подія, вона як інтро до нашого великого курсу «Філософія для життя», який буде стартувати 5 жовтня. Цей вже курс в довгострокову, він 5 місяців триває. І як частина цього курсу, як практичне заняття, ми теж залучаємо людей на волонтерство, плетіння сіток.
Дуже цікаво. Будь-які волонтери, які до нас приходять, ми ставимо одне і те саме питання, адже життя наше поділилось на до і зараз, так? Ми до повномасштабного вторгнення були іншими людьми, займалися іншими справами. Зараз наші всі зусилля покладені на наближення перемоги. Чим саме ви займались до і чим займаєтесь зараз, чим це відрізняється?
Ну, ми вже багато років займаємося волонтерством, тому, в принципі, волонтерська діяльність не змінилася, змінився тільки напрям. Просто ми замість якихось більшої кількості екологічних подій, допомоги дитячим будинкам, зараз ми робимо тільки сітки або якусь допомогу військовим.
що стосується волонтерства. Тому, в принципі, <laughs> волонтерство було частиною важливою нашого життя, і так воно і залишилося.
Да, я вважаю, це один з плюсів того, що ми до повномасштабного вторгнення, такого великого ажіотажу довкола волонтерства, ми вже мали цей досвід, і тому ці нові умови, вони не були для нас настільки кризовими, настільки стресовими. Ми перелаштували те, що вже працювало. У кожного з нас є своя робота, яка, окрім волонтерства, теж робиться, а волонтерство стало ще більшою частиною, і ти ще більше хочеш віддавати.
Так, це невід'ємна частина життя кожного українця зараз. Зараз ваші зусилля покладені на що в основному? Що ви зараз саме націлюєте свою роботу?
Так? Давай я.
<laughs> Так, Анастасія, давайте ви.
Давайте. Якщо казати про от саме цю громадську волонтерську діяльність, то одна з частин – це от цей курс «Філософія для життя», і я зараз бачу, наскільки він корисний людям, і от події по типу «Встояти, коли все хитається», бо це дає опору в такі дуже складні часи, коли все довкола руйнується і складно для себе дати відповіді на внутрішні питання, а ми показуємо, як філософи, діячі в різні часи давали їх, і на це можна спертися і знайти свої відповіді. Це було там 2000, 1500 років тому, воно по формі, можливо, було інакше, по суті, дуже близько. Ми шукаємо сучасні відповіді і сучасні форми. А волонтерство стало для нас, 5 днів на тиждень ми ніколи не волонтерили. Це зовсім по-новому. Наші друзі в інших філіалах Нового Акрополю по Україні, ми ще є в 10 інших містах, вони теж говорять, що те стільки, скільки ми до цього діяли, а нам здавалося, що це було багато, там, раз на тиждень, там, двічі на тиждень. Зараз в них теж це по 4, по 5 днів. Це потребує багато внутрішніх зусиль, теж не вигоріти в цьому, підтримувати цю ентузіазм цей всередині себе.
Щодо плетіння сіток, буває ж так, що щось не виходить, щось йде не за планом. Як ви виходите з цієї ситуації, як ви боретесь з цими моментами?
Буває, що йде не за планом, частенько, але, по-перше, головне – це думати про людей, тому що, незважаючи на все, все одно людина – це <laughs> головна цінність, да? І треба зберігати єдність, зберігати хороші стосунки, тому що це волонтерство – це надовго, да? Нам ще довго це робити. Нас ще підтримують, от як Настя казала, якщо у нас там, наприклад, є багато замовлень і ми не встигаємо, а треба терміново зробити, наші дружні волонтерські хаби, от, які активно плетуть у Львові, в Івано-Франківську, теж на базі культурного центру «Новий Акрополь», вони нас підтримують і стараються, якщо треба терміново, передати хлопцям сітки. Тому ми теж їм дуже вдячні за це.
Зараз на яке замовлення чекають хлопці, які це, можливо, напрямки скажете, і скільки вони чекають від вас?
У нас з нещодавнього була дуже цікава історія, що наші друзі у Львові передали сітки для 128-ї бригади. Це наша місцева бригада, на честь якої от буквально вчора перейменували вулицю. І ми, це наші от найбільші клієнти, <laughs> називемо це так, постачальники, замовники, да, ми для них постачальники, вони для нас замовники.
Замовник.
І підопічні, да.
Підопічні, скажімо так. Так.
А що от там Лена озвучила 180 сіток, там 60, ну, більше третини, це ми їм передали. Ми будемо так само продовжувати з ними співпрацювати. І в основному це напрямки Запорізький і Схід. Те, куди найбільше зараз необхідна допомога. От треба.
Ну, зазвичай ми передаємо сітки на техніку, тому що, да, зазвичай у нас, ну, переважно це техніка.
Да, так.
І нам кажуть розміри, і ми вже робимо відповідні.
Але ж це має бути величезний ваш хаб великого розміру, щоб розмістити це все, поки, як ви зазначили, 8 тисяч метрів квадратних ви вже зробили, так? І розміри їхні величенькі.
Ну, вони ж по черзі робляться, тобто ми робимо, передаємо, у нас простір звільняється, і ми далі робимо.
Угу. Конвейер налаштований.
Да, да.
Ви можете собі уявити куб, де такий 2,5 на 2,5 висоту і десь там 5 метрів ще з іншої сторони.
Така стійка.
Да, це така стійка, на яку натягується по периметру сітка, і вона постійно підіймається нагору, плететься інше, тому там сітка 7 на 12, вона виглядає величезно, але робиться в процесі з невеличких кусочків.
За декілька частин, да, за декілька разів.
Да. Як маленькими кроками ми рухаємося вперед до великих справ.
Ті, хто бажає до вас долучитись, як вони можуть це зробити, куди звертатись і взагалі за скільки може людина, яка не мала до цього досвіду в плетінні сіток, просто освоїти це і зробити готову вже сітку для наших захисників?
До нас може приходити будь-хто, будь-яка людина, яка має бажання. Освоїти це дуже легко. Ми покажемо, навчимо. Ця техніка не складна. От, тому у нас є телеграм-канал «Новий Акрополь Дніпро», в який можна приєднатися, і ми кожен тиждень викладаємо розклад. Зазвичай у нас по буднім дням це з 11 до 17, в суботу там з 12 до 17 можна приходити і плести, або слідкувати за нами в соцмережах, де теж ми завжди пишемо, коли ми працюємо.
Да, Новий Акрополь у Дніпрі.
Так, на сайті на нашому теж, тобто ми всюди є.
Дякуємо. В нашій студії присутні гості, майбутні журналісти. Можливо, у вас є якісь питання до наших волонтерок, до їхньої роботи. Будь ласка, беріть мікрофон, представтесь і ставте своє запитання.
Вітання, мене звати Рожков Єгор, я студент журналістики Українського державного хіміко-технологічного університету.
По-перше, хочемо сказати вам дякую за працю. А по-друге, дозвольте поцікавитись таким питанням, а чи є якісь стандарти та вимоги при плетінні сіток, наприклад, розмір, колір, щільність плетіння та тому подібне? Дякую.
Дякую за питання. Ви прям з моєї альма-матері. <laughs> Дуже, дуже рада вас чути. Є стандарти, ми їх випрацювали по ходу, плюс є ще досвід людей, які плетуть вже з 2014 року. Ми теж до них зверталися, щоб вони нам порадили. Ми випрацювали, що це приблизно щільність плетіння 80-90%. А з приводу того, які кольори, то тут ми вже звертаємося до безпосередньо людей, яким ми передаємо ці сітки, бо неймовірно залежить від місцевості. Комусь потрібен сірий, хто більш в таких містах перебуває, комусь потрібен зелений, хто більш в посадках перебуває. Тут вже ми підлаштовуємося. І так само розмір. Ну, наприклад, якщо це якась велика машина по типу там Петріот, Цезаря чи якась БМП, то це буде велика сітка. Якщо це щось невелике на гармату, то це буде невеличка сітка. Все залежить від запиту. Дякую за питання.
Будуть ще запитання? Будь ласка, передайте мікрофон.
Мене звати Руслан, я студент хіміко-технологічного університету, і мені от дуже цікаво як студенту, як у вас вдається поєднувати волонтерство та свою основну роботу? Тому що 5 днів на тиждень волонтерити – це, ну, якби як справжня робота, 5 днів на тиждень. І ще й до цього робота і волонтерство я не розумію.
Ну, я можу відповісти. По-перше, звісно, наприклад, ми з Настю 5 днів на тиждень не волонтеримо, тому що ми працюємо. Да? А для того, щоб волонтерити, треба мати можливість на це, ви розумієте, да? Тому що у нас немає якихось постійних спонсорів чи якоїсь організації, яка постійно нас спонсорує. Тому ми або самі донатимо, або це донатять наші друзі, або ми іноді викладаємо пости в соцмережах, де пишемо: долучайтеся, будь ласка, до плетіння сіток. Якщо немає можливості долучитися до плетіння, ви можете задонатити, якщо є така можливість. От тому зазвичай в будні дні приходять ті, хто мають на це можливість. От.
Вільний від роботи.
Ну, це можуть бути люди, у яких вільний графік на фрілансі, а ще це, ну, є частина людей, які це пенсіонери.
Да. Вільний графік, так.
Вони тому можуть прям всі 5 днів на тиждень бути, там, або 4 дні тільки в будні. Але основна маса, те, що вже Олена казала, що, ну, більша частина, це 12-15 людей, це субота. Це вже коли ви відпрацювали свій тиждень робочий і ви прийшли в вихідний, можливо, не на весь час, на всі 5 годин, але на 2 годинки і присвятили волонтерству їх. Це можливо поєднувати з роботою.
Дякую, цікаво.
Будь ласка, є ще запитання в кого?
<clears throat> Мене звати Світлана, і у мене таке запитання: а де ви взагалі берете, ну, мотивацію і сили допомагати зараз в такий тяжкий час?
Та ми беремо мотивацію.
Я скажу чесно, я беру її в спілкуванні з військовими. Це моя найбільша мотивація. Коли трапляються якісь просто неймовірні зустрічі, я от одною зараз спробую так коротко поділитися. У нас одні з найбільших замовників – це Нацгвардія розвідка, і вони, ну, ми з ними знайомі вже більше року. І хлопець, через якого я комунікувала, він отримав поранення, він знаходиться в Києві, я прийшла до нього в гості. Я вперше в житті його побачила. До цього ми тільки переписувалися. І от ми там в ході бесіди з ним, з його дружиною, з'ясовуємо, хто його витягував після поранення з поля бою. І це виявився наш друг, виставка якого зараз висить у нас в Дніпрі, з яким я знайома більше 10 років, який він військовий, а в цивільному житті фотограф. І це було настільки співпадіння, таке неймовірне просто, що з різних сторін люди один одного зустріли, як ми потім жартували, що Україна – велике село. І от в таких маленьких історіях моє велике натхнення.
Да, я хотіла ще додати стосовно виставки. Це теж, що дає сили, надихає. У нас зараз проходить виставка фотографії нашого друга Артема Семенюка, про якого вже було сказано. Він професійний фотограф, але зараз він військовий медик Національної гвардії. І ця ідея зробити цю виставку, вона народилася вже давно, але реалізували ми її, от 1 травня вона відкрилася, і до кінця вересня ще буде працювати, тому що у вас ще є можливість її відвідати і побачити. Як виникла ця ідея і чому? Ну, по-перше, Артем робить дуже сильні фото, дуже красиві, і незважаючи на весь трагізм того, що відбувається, да, де він знаходиться, він продовжує знаходити, бачити красу навколо себе, красу природи, красу людей, красу моментів якихось випадково вловлених. Да? І це дуже красивий приклад, який надихає нас. І ми хотіли поділитися цим з якомога більшою кількістю людей.
Де і як можна прийти на цю виставку?
Виставка працює під час роботи волонтерського хабу, там, де ми плетемо сітки, і там, де проходять наші події, в приміщенні культурного центру «Новий Акрополь».
Тобто шукайте нас телеграм-канал «Новий Акрополь» у Дніпрі. Розклад там буде, приходьте, насолоджуйтесь і процесом, і виставкою.
Так, і там ви анонсуєте всі свої події діяльності. Дякуємо вам за це, дякуємо за вашу підтримку військових, за таку складну роботу, цей нелегкий для країни час разом до перемоги. Дякую.
Дякую.
Нагадую, ми сьогодні говорили про культурно-волонтерський центр Дніпра, який створює маскування для наших військових. В гостях студії були волонтерки громадської організації «Культурний центр Новий Акрополь» у Дніпрі Анастасія Коваль та Олена Чіркова. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».